Оце було й дуже рано, ще й кури не піли. Прийшов Василь до Марусі, людий не виділи. Прийшов Василь до Марусі, постукав у віконце. Пускай, пускай, Марусино, бо вже зійшло сонце. Іди, іди, Василечку, ти з-під меї хати, та й вбий свою рідну жінку, мамусі кохати. Порадь, порадь, Марусино, як її маю вбити. Слюбна жінка, як ластівка, буде сі просити. Та піди, коти, до корчми, напийсі горілки. Та як прийдеш додомочку, то вчеписі жінки. Пішов Василь та й до корчми, напивсі горілки. Та як прийшов і додомочку, та й вчепивсі жінки. Давай, жінко, й вечеряти, що там наварила, бо вже буде вечерянька, тобі не мила. Давай, жінко, й вечеряйте швиденько, швиденько, та щоби нас не виділи і сусіди близенько. Та й підемо, й моя жінко, та й під того граба, а там мусиш душу дати, та й хоч би не рада. Та підемо, й Василечку, під ту, ту калину. Знаю, знаю, Василечку, через кого гину. Та й підемо, й Василечку, та й під того дуба. Знаю, знаю, Василечку, через що не люба. Як сій Василь та й розсердив на свою дружину, порубав їй, посік її, ще й притоптав глину. А сам пішов до Марусі, став собі під стінку. Пусти, пусти, Марусино, я вже й вбив жінку. Іди, іди, Василечку, з-під меї хатини. Скажуть люди, правда буде, що з меї причини. Іди, іди, Василечку, з-під меї комори. Скажуть люди, правда буде, з меї наговори. Та наш тобі, Марусино, й коня вороного, лиш йди ми привернемо приятеля мого. Та вже ж тобі не поможе й коник вороненький, бо вже нема та й не буде приятель рідненький. І не знаш тобі, Марусино, і корову чубаню, і лише йди ми приведи ми й до діточок, маму. Та вже ж тобі не поможе й корова чубата, вони мають діти мами, та й не буде й тата. Прийшов Василь додомочку, діти сі Питаю, та де наші татку, мамка, що нас не плекають? Пішла, пішла ваші мамка, і в гай по корове, та чого вона промовляла, бувайте здорові. Пішла, пішла ваші мамка, і в гай по ті літа, та чого вона примовляла, вічні сиротєта. Пішов, пішов Василечко, сперсів коло миї, повісив всі Василечко в червоній калині. Туди му дорога. <laughs>